Друзі, привіт! На зв'язочку багатий фітнес-наставник. Сьогодні хотілося б затронути таку тему, досить таку на російській мові щепетільна, з приводу оплати, з приводу вартості. І коротенько, але дуже комплексно хотілося б вам допомогти в цьому розібратися. І перш за все допомогти клієнту з цим розібратися. Наприклад, була така ситуація, до мене звернулася з цим же запитанням моя учениця. Був запит у неї. Прийшла клієнтка з таким запитом, що у неї проблеми з гормонами, з інсулінорезистентністю, активності спорт в неї там частково є, але принаймні вона вважає, що в неї все нормально. І був запит до тренера на харчування, на конкретні рекомендації, інструкції з приводу створення плану харчування для людини з особливими потребами, у якої є конкретний запит. І цей тренер, відповідно, досить переймається результатом даного клієнта, майбутнім результатом, і погодилась розписати план харчування за $100. Але це тренер дуже з потужною репутацією, яка собою займається досить довгий час, проходить дуже багато навчань, дуже багато тренінгів, вкладає в себе, в своє навчання, чого стоїть тільки наставництво в проєкті «Багатий наставник», і вона вже на другому етапі масштабування, коли працює з командою, коли запущена реклама таргетована, коли сформований цілісний продукт, але зараз не про це. І вона погодилась розписати за $100 цей раціон харчування. Донесла інформацію, донесла цінність, і клієнт каже, це для мене дорого, я подумаю. І цей тренер трошки засмутився, адже $100 за ту цінність, яку несе її знання, її досвід, це взагалі дуже така помірна вартість. І склалося запитання, чому клієнт не погодився купити даний раціон, дану інформацію, даний продукт. Тут є декілька вирішень, принаймні для себе, цих питань. Перше, це те, що не було донесено цінності від даної пропозиції. Це вже питання особисто для тренера. І клієнт не вбачає цінність взагалі від цього раціону і думає, що висока вартість – це вада самого тренера. Відповідно, що тренер трошки неадекватний, що виставляє вартість за ту інформацію, яку він дає. Тут таке рішення можна прийняти, що саме інформація, яка або той продукт, який вважається дуже дорогим з точки зору клієнта, він просто собі не може це дозволити. Проблема не в самому продавці, не в самому тренеру, що він виставив високу вартість, а проблема з мисленням клієнта, що він не може це дозволити. Відповідно, у нього немає ресурсу і немає прийнятого рішення рухатися кудись далі, купляти дорогі продукти, займатися собою, своїм здоров'ям. Значить, це не є в пріоритеті його здоров'я. І, відповідно, він знаходиться трошки нижче в піраміді потреб Маслоу, вона лише задовольняє свої початкові потреби в харчуванні, в виживанні, і пріоритетність здоров'я не стоїть на першому місці. До цього можна прийти, і цього не треба боятися, тому що ми являємося не для всіх, експерти – це не для всіх, це лише для тих людей, які хочуть отримати результати. І наші продукти теж не для всіх. У нас бутік, у нас luxury продукт, рок-н-рол. <laughs> І ті люди, які не можуть це собі дозволити, вони просто це собі не дозволяють, і це не є для них пріоритетом. Це те ж саме, як запитати, скільки коштує Lamborghini, там 3 мільйони баксів. Ой, дорого. Дорого для кого? Для продавця, який створив цю цінність, цю машину, це адекватна вартість, він менше не може продавати, він не має права продавати, бо дуже багато фінансів вкладено в самий продукт, високовартісні компоненти, маркетинг, логістика, зарплати. Він не може піти в фінансовий касовий мінус за того, що поставить меншу вартість. По-друге, він так захотів, <laughs> і це його бажання, це його можливості. І, відповідно, якщо клієнт не може купити цю Lamborghini, значить, у нього питання вже особисто до нього, що він має сам попрацювати над своїм мисленням, створити більшу фінансову стабільність, щоб можна було купити ці продукти. Продукти не являються дорогими, товари не являються дорогими, а це лише прийняте рішення клієнта, і він собі просто це не може дозволити. Тому нам не треба зменшувати вартість, прилаштовуватися до кожного клієнта, тому що я особисто не хотів би купувати дешеві продукти. Мені подобаються дорогі продукти, дорогі бренди. І, відповідно, якщо це для мене недоступно, якщо я це не можу це собі дозволити, значить, я собі задаю питання, чому я не можу це дозволити, які проблеми в мені, а не в продавці. Використовуйте. <laughs>